Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео будемо говорити про героя місяця на лютий. Тож пропоную подивитися, яким вона буде, характеристики, вміння і все інше. Також наголошую, що це попередня інформація і деякі зміни по героєві можуть бути після релізу. Тож давайте дивитися. Звати героя буде Містія, це герой природи, і зробили її з вигляду ельфійкою. Я накинула, як вона приблизно виглядатиме, ну а після першого лютого вже вона з'явиться і можна буде побачити. За класом Містія чарівник має бути, і альфа-злам в неї це захист від негативних ефектів. Хоча мало якому гему можна дати альфа-злам, хіба дуже біда з героями і є зайві ефіри, ну або гем нормальний, але таке рідко буває. Щодо пасивок, то поки що вони відсутні. Я сподіваюся, що поки що, адже якщо їх не буде взагалі, то це буде фіаско для гем остаточне, адже виходять івентові герої із трьома пасивками, а гему не дати жодної, це був би відстій. Тож, думаю, вони будуть після релізу. Далі характеристики героя – це тисяча дев'яносто п'ять атаки, тисяча дев'яносто три захисту і тисяча сімсот сімдесят сім життя. Життя найвищий рівень серед гем, тобто ставки, як то кажуть, ростуть. Тож тут без змін. Відносно нових івентових героїв це невеликі характеристики, але вони кращі від багатьох характеристик інших героїв місяця і івентових, які вийшли раніше, тобто старіших героїв. Містія має середній набір, і що ж вона робить по вмінню? Найперше, це дає розділення шкоди для всіх ворогів на чотири ходи. Далі всі союзники відновлюють шістсот збільшеного здоров'я, тобто це овер здоров'я, і це теж чотири ходи. Це непогане вміння, овер здоров'я це завжди приємно. А от перше вміння, розділення без зрізу захисту, виглядає більше як баф для ворога, якщо чесно. Але це ще не все. Всі союзники відображають ефекти та сто сорок п'ять відсотків шкоди назад атакуючому та блокують інші негативні ефекти від спеціального вміння героїв вогню протягом чотирьох ходів. Це таке ж вміння, як в дюнівського Ахмоса, до прикладу, тільки в нього краще, бо ще не диспелиться. Ну і зв'язок стихії – це захист від вміння противника на тридцять відсотків. Це для героїв природи і не можна зняти. Шкода, що не в загальному захист, але і від ульти захиститися зайвим не буде, тож норм. Що ж в загальному по героєві? Це герой підтримки. Але що особисто мені не дуже подобається у вмінні, це розділення шкоди для ворога. Це, по суті, баф їм дається, і до вміння аж проситься ще зріз захисту, як от у вмінні чотирьохзіркового Вілбера, до прикладу. Тож тут хіба брати додатково бронеріза в команду, тоді це буде ефективно. Але непоганим є те, що герой оверлікар, це завжди знадобиться і підтримає союзників. А ще досить цікавим є відображення ефектів та шкоди для вогняних ворогів.
Героїв з таким стихійним відображенням не так і багато в грі. З тих, що я згадала, це Ахмос і костюм, Міцуко, це вже лід, і Горила в костюмі, це теж лід. Може, за кого забула, героїв дуже багато, але все одно не надто поширене таке вміння. І воно буде допомагати уникнути ульти героїв вогню. А ще що цікаво, це вміння допоможе у боротьбі проти Бернадети. Якщо ви часто натикаєтесь на неї і потрібна якась протидія. Так, вона диспелить ворога перед нанесенням своїх картинок, але справа в тому, що вона ж якраз вогняний герой, тож диспел має відобразитися і не пройти проти цього ефекту. Ну а диспелер іншого кольору зможе це зняти. Це в Ахмоса стоїть ще й заборона проти зняття бафів. Також, що ще добре в героя, якщо його як гема, звісно, розглядати, це те, що бафи він дає всім союзникам. Вона не герой по трьох, як це люблять гема такого зробити, і сподіваюсь, її такою не зроблять після релізу. Тож це плюс їй до карми і збільшить ефективність. Звісно, ще цікаво, які будуть пасивки в героя. Зазвичай пасивкою може бути резіст до чогось, сліпоти, отрути і інше, розгін мани за бафи ще можуть дати. Не знаю, гадати більше не буду, це припущення, відштовхуючись від попередніх героїв місяця. Можуть і інше щось вигадати. І сподіваюсь, вони ж все ж будуть. По використанню героя. Звісно, можна використати її як захисного героя, але є багато протидії, і якщо підібрати правильну команду, то герой може бути геть марним, адже її вміння зав'язане лише на бафах. І можна поставити заборону чи віддачу, до прикладу. Також можна не взяти вогняних героїв, а взяти когось, хто ставить захист союзникам, і вкупі з розділенням, що накине Містія, вийде непоганий баф. Ну і так далі, можна щось комбінувати, залежно які є герої в наявності. Звісно, ефективніше героя можна використати в атаці, особливо якщо трапився противник з декількома вогняними героями в команді, або із одним, який різні дебафи може навішати, шкоду нанести і так далі. Тож у вмілих руках і правильно підібраній команді герой може допомагати. Тож така інформація по гему на лютий, пишіть свою думку про героя, чи подобається чи ні, і де б могли її використати, якщо вдасться спіймати. Що ще хочу по грі сказати, наступна версія гри, якщо вийде цього місяця, то будуть незначні там зміни. Розробники трішки відпочивали на свята, то бети довший час не було, то не знаю, чи вийде цього місяця нова версія, чи вже наступного. Також по основних питаннях це виклик долі, лишається не так і багато часу на зміну дошки. На момент виходу цього відео ще невідомі герої, як тільки щось знатиму, то зроблю відео і розповім за це. Ну і за підрахунками, то обмін душ має бути в лютому. Я думаю, вже з календаря буде щось відомо, чи буде він і коли саме.
А на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також не забудьте підписатися на канал, щоб бути в курсі різних новинок і подій, які відбуваються в грі. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео.